Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні згадала за дуже цікаву страву – бризолі. Мабуть, ви часто раніше готували, я не знаю, я за їх просто забула. І хочу вам нагадати, можливо, ви теж полюбляли цю страву, але просто за неї забули. Для цього я беру пів кілограма фаршу і цибулю. Фарш у мене яловичина. І цибулю я потерла на терці, щоб була дуже-дуже дрібненька. Хочете, кришіть її дрібненько. І зараз будемо все змішувати. Страва готується надзвичайно швидко, але дуже цікаво те, що її можна їсти як гарячою, так і холодною. Додаю одну чайну ложку солі, одну чайну ложку сушеного чеснику, можете брати такий чесник, і пів чайної ложки перцю. І сюди буду додавати ще паприки п'ять грам. І е, окремо натру ще брусочок сто грам у мене твердого сиру. Е, я робила і з сиром, і без сиру. З сиром мені е, вони цікавіші такі. І е, якщо ви будете їсти їх не гарячими, а холодними, то дуже цікаво з сиром, дуже цікавий смак. Ось так я додаю сюди ще й сир. І зараз буду ще додавати одне яйце і вже вимішувати цей фарш. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви раніше готували часто таку страву, тому що вона була надзвичайно популярна раніше. Ми начиняли і такі вафельні тортики, і факела з вафелі робили риб'ячі хвостики, ну, що тільки не придумували, щоб було цікаво. Тепер окремо я додаю ще три яйця, це буде вже, не знаю, кляр, чи як на його там називали. Це буде ця рідина, в яку ми будемо занурювати наші вафельки. Зараз продаються маленькі вафельки для бризолі, але раніше не було, і ми брали великі ці вафельні коржі, їх начиняли, додам ще столову ложку сюди молока, і різали на частинки. І ці частинки потім вже вмочали в суміш яйця з молоком і обсмажували. Ось, а зараз такі гарнесенькі, гарнесенькі формочки є і виходять дуже гарні порційні такі шматочки, мені дуже подобаються. Я беру десь орієнтовно одна столова ложка на ось таку вафельний, такий вафельний коржик. Але якщо у вас великі коржі, то не сумуйте, у вас теж все вийде. І воно е, не дуже дорого стоїть, воно дуже легке. Оце стільки бризолі у мене тут всього на п'ятдесят грам е, в пачці. Е, якщо на цей фарш брати великі коржі, то це потрібно вісім коржів. Це буде чотири склеєних, і можна різати на різні шматочки. Ми раніше різали ромбиками, але це <laughs> на смакові якості ніяк не впливає. Можете робити все, фантазувати, як вам захочеться. Ось так, дивіться, в мене вийшло двадцять одна штучка. Ось дивіться, які гарні, опс, <laughs> гарні такі порційні бризольки вийшли. І зараз будемо смажити. Я буду смажити на сухій сковороді. Сковорода у мене вже нагріта, олії я не беру, а тільки ось так вмочую, вмочаю в яйце і викладаю. І е, буду накривати кришкою, тому що тут е, фарш сирий, потрібно, щоб воно на невеликому вогні воно буде підсмажуватися. Обов'язково накривайте кришкою сковороду, щоб воно там пройшло парою. Ось так я кладу і накриваю на маленькому вогні десь чотири хвилинки і буду перевертати. Дивіться, у мене на сковороді гарно воно перевертається, ось такого воно кольору. Якщо будете їсти гарячими, воно навіть трошки так підходить, дивіться. Ну, але ж потім вихолоджає, то воно сідає на місце, ця е, шкірочка е, з вафлі та яйця. Але все рівно це дуже-дуже смачно. Ось так швидко пережарюємо, пересмажуємо всі наші брізольки і швиденько будемо смакувати. Обов'язково спробуйте, це дуже швидко і дуже смачно. Ось дивіться, скільки в мене вийшло, але тут уже двох не хватає. <laughs> Зараз я вам покажу, які вони. Це в мене вже остигші вони, я вже можу їх тримати в руках. Ось дивіться, які вони дуже цікаві і соковиті. Обов'язково спробуйте і напишіть мені в коментарях, можливо, у вас є свої рецепти для приготування бризолі. Буду чекати. А зараз будемо смакувати і до зустрічі!